Росіянам не подобається те, що ці атаки стають дедалі частішими. Була Курська область, була у нас і Брянська область, склади вибухали. А також сьогодні вночі і напередодні була інформація, що 23 листопада ми ще й влучили атакамсами по С-400. Чекаємо, звісно, підтвердження від Генерального штабу, але от російські пабліки пишуть, що все ж таки влучили, і там також є 200 і 300 серед російських генералів і там офіцерів. І в російських ефірах на пропагандистських каналах дуже активні йдуть обговорення з приводу того, як же ж вони будуть протидіяти цьому, як вони будуть відповідати. Про «Орешник» ми вже з вами чули, бачили, ось той бункерний дід вилазив, але вилізла іще й одна дуже відома всім боброїдка Симоньян. І ви знаєте, не знаю, в неї, мабуть, таке хобі, що вона постійно говорить про задню. І от вона вирішила в ефірі у Соловйова запитати, а хто ж перший, цитую, дасть задню? І вона каже, от коли ми слухаємо нашого верховного начальника, вона його начальником, до речі, називає, то каже, що Росія навряд чи буде давати цю задню. Послухайте.
О том, что случилось на этой неделе, на моей малой родине, на Кубани моей рідненькой, говорят, бачили очі, що купували.
Про те, що сталося на цьому тижні, на моїй малій батьківщині, в моїй рідній Кубані, кажуть, бачили очі, що купували. Це означає, очі бачили, що купили.
Это в переводе означает «видели глаза, что покупали».
А в російській мові можна сказати ще «за що боролися, на те нарвалися», або «що шукали, те й знайшли».
А также по-русски можно сказать, за что боролись, на то и напоролись, или чего добивались, на то и нарвались.
Адже скільки ми про це говоримо, як у вашій студії, так і в інших студіях.
Ведь сколько мы об этом говорим. И в твоей студии, и в других студиях.
І просто люди підходять на вулицях і запитують, коли це все закінчиться, чим це закінчиться.
И просто люди подходят на улицах, естественно, мы все узнаваемые же люди, и спрашивают, что, когда это все кончится, чем это кончится.
Я відповідаю на одне і те ж вже 2,5 роки.
Я 2,5 года отвечаю одно и то же. Я не знаю, когда это кончится, но я знаю, что это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом.
Я не знаю, коли це закінчиться, але я знаю, що це закінчиться в якійсь формі ракетним ультиматумом.
Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать своего.
Знову ж таки, я навіть зараз не знаю, чи це той самий ракетний ультиматум, після якого вони відступлять, чи їм доведеться показувати знову, і комусь доведеться відступити.
Могло же закончиться, но нет. И кто-то должен будет дать заднюю. И мне что-то подсказывает, что это будем не мы.
І щось мені підказує, що це будемо не ми. Чому це мені підказується?
Почему мне это подсказывает что-то? Потому что если вы хоть раз общались с нашим начальником, мне иногда в сети пеняют, почему вы говорите начальником.
Тому що, якщо ви коли-небудь спілкувалися з нашим начальником, мене іноді звинувачують в інтернеті в тому, чому ви говорите «начальник».
Естественно, я имею в виду президента России Владимира Владимировича Путина.
Природно, я маю на увазі президента Росії Володимира Володимировича Путіна.
Просто президент тоже не наше же слово, да, мы его переняли в 90-е, как и Конституцию во многом оттуда взяли и прочее.
Просто президент. Це теж не наше слово, так ми його прийняли в 90-х роках, так само, як і Конституцію багато в чому взяла звідти і так далі.
Начальник — это все-таки русское слово «начало», начало всего, начало нашей новой жизни.
А начальник – це все-таки російське слово «початок». Початок всього, початок нашого нового життя.
Так вот, если кто-то с ним разговаривал хоть раз в жизни, как мы с тобой, ну, совершенно очевидно, что этот человек, ну, просто не даст ему заднюю, это невозможно.
Так що, якщо хтось хоча б раз у житті з ним розмовляв, як ми з вами, ну, цілком очевидно, що ця людина, ну, просто не здасть назад, це неможливо.
Бачите, і для Сімоньян ще Путін – це начальник. Вона впряму це говорить. Я навіть не уявляю, якби хтось з українських журналістів сказав, що там Володимир Зеленський їхній начальник. Ну це просто якийсь нонсенс. Але ви почули, шкода, що за новими правилами ми повинні перекладати українською мовою всі ці російські синхрони, але от ви можете знайти в мережі Або краще не знаходьте, я вам переповім. От вона там на початку трішки говорила українською, бо вона сказала, що вона коментувала ситуацію, яка сталася, як вона каже, на моїй малої родині, на Кубані. І вона сказала «рідненькой Кубані», говорять, бачили очі, що купували. Ну, тобто вона так і сказала. Почала, бачите, вже вивчати українську, бо <laughs> розуміє, що, мабуть, їй доведеться там свідчити потім для наших спецслужб. Або я впевнена, що з нею розправляться інакше, бо так чи інакше в покарання воно все рівно буде за її ось ці всі діяння і злочини. Але вона заявляє про ракетний ультиматум і каже, що ж вони там не збираються давати задньою, бо у них є всі пушки, є орешники, є кокошники, є бояришники, і вони будуть всі летіти на територію України, а можливо, згодом полетять і на країни Заходу. Але водночас вона задумалася все ж таки про кінець війни, бо каже, що набридло їй це все, але вона запевняє, що Сполучені Штати і Європа начебто не зупиняться, допоки не відчують все, цитую, на своїй шкурі. І от вона говорить, що поки ми не пустимо ракети по Європі, то війна триватиме.
Поки вони не побачать цей кулак, піднятий над мордою, вони не зупиняться.
Пока они не увидят вот этот вот кулак, занесенный над их мордой, они не остановятся. И кроме Америки, не надо этого забывать, там же есть еще Великобритания.
І крім Америки, про це не варто забувати, є ще Великобританія.
Вот Мария Захарова вчера, что ли, очень умно об этом напомнила.
Вчора мені про це дуже дотепно нагадала Марія Захарова.
Она привела пример разговор Байдена с руководством Британии, где он говорит: мы очень ценим вашу ведущую роль в планировании, в стратегии всего этого украинского конфликта.
Вона навела приклад розмови Байдена з британським керівництвом, де він каже: «Ми дуже цінуємо вашу провідну роль у плануванні, у стратегії всього цього українського конфлікту.
Мы прекрасно помним, как этот лохматый имбецил, бывший уже <laughs> руководитель Великобритании, с русским почему-то именем Борис, но это же он, по сути, прекратил те самые соглашения, на которых все могло было и должно было закончиться с гораздо меньшими потерями для Украины, чем это предстоит им сейчас.
Ми дуже добре пам'ятаємо, як цей кудлатий імбецил, вже колишній лідер Великої Британії, з російським прізвищем Борис чомусь, але саме він, по суті, розірвав ті самі домовленості, за якими все могло і повинно було закінчитися з набагато меншими втратами для України, ніж вони будуть зараз.
А можливо, вже пора, як говорить Симоньянша, показати кулак, але не Заходу, а саме Росії, і дати вже нарешті дозвіл бити не лише там по Курській області, але й по інших областях РФ, і щоб долітало до Москви і до Санкт-Петербургу. Бо, до речі, ракети ATACMS, Storm Shadow, Скальп французького виробництва, вони ж насправді до Москви можуть долетіти, якщо запускати їх, звісно, з кордону, але ну, настільки, знову ж таки, це правдива інформація, у ЗМІ були такі новини, що начебто саме по Москві і Санкт-Петербургу, по ось таких густонаселених містах Росії, на столицях Росії бити цими ракетами не можна. Хоча, знову ж таки, там дуже багато військових об'єктів, аеродромів, аеропортів і всього-всього іншого, що допомагає Росії У війні проти України. А також ще один пропагандист Соловйов в цьому ж ефірі разом із Сімоньяншею малювали карти і роздумували, а куди ж долетить їхній орешник, до яких країн і за скільки секунд. Подивіться.
Почніть. Почніть думати. А британське видання Daily Mail розрахувало час прибуття балістичної ракети і прийшло до сумного висновку. Здається, це все. Тобто чайник не встигне закипіти. Це вкрай неприємно. Скільки летить до Британії? 15-17 хвилин. Яка неприємність. Так що, Беррімор, ставте чайник вже більше не працює.
От мені цікаво, як в них це так виходить, що їм використовувати північно-корейські, іранські балістичні ракети та й взагалі ракети, які в них є в власному виробництві проти країни, на яку вони напали, їм можна, і для них це норма, їх не хвилює те, що в нас люди тут також працюють, живуть, навчаються, народжують нових дітей, їх це взагалі не хвилює. І вони запускають ракети і жаліються, що коли їм летить щось у відповідь, ну, коли ми захищаємося, тому що ми ж не можемо просто стати і нічого не робити. І от вони говорять, що ну ні, не можуть же ж українці вбивати росіян, бо вони знаходяться в себе вдома. Ну, це також далі я вам продемонструю синхрон Кисельова. Він в ефірі «Вістей» вечірніх, недільних розповідав про те, що не можемо ми вбивати росіян на їхній території. Ну, то ми їх зараз вбиваємо на своїй території. Тут ми їх можемо, виявляється, вбивати. Ну, то вони загарбники, то, в принципі, так і є. Але ми можемо відповідати і вбивати військових злочинців на російській території, щоб вони не прийшли потім на нашу територію. Чому ні? Але от бачите, в них взагалі логіки не існує, вони цього не розуміють, тому що вони вважають, що Росія превыше всього, Росія найбільша, наймогутніша держава світу, і вони просто хочуть знищити Україну, знищити українську державність, захопити наші території собі. Про Кисельова згадувала, давайте ми ось почуємо, як він презентував ось ці ракети ATACMS і Storm Shadow по території РФ.
Сталося те, від чого неодноразово президент Росії застерігав. Удари далекобійними ракетами вглиб нашої території змінили природу конфлікту, саму його суть. ЗСУ використовувати таку зброю самостійно не може.
Натовские офицеры определили цель, проложили ракетный маршрут и нажали на кнопку пуска.
Натовські офіцери визначили цілі, проклали ракетний маршрут і натиснули на кнопку «Пуск».
Таким образом, американцы и англичане своим оружием стали убивать россиян, что вообще-то у себя дома.
Таким чином, американці та англійці своєю зброєю стали вбивати росіян, що взагалі-то у себе вдома. Ось що сталося.
Вот что случилось.
А ми, виявляється, не в себе вдома, і нас вбивати можна. Але це російські терористи, російські злочинці. Я впевнена, що кара їм точно буде. І знову ж таки, Кисельов далі дуже вихваляв свого начальника, начальника Путіна, як говорить Сімоньянша. І він розповідав про те, якими ж можуть бути наступні цілі. І що «Орешник», він буде прилітати, виявляється, не лише по Україні. Але щось цікаво, коли ж вони запустять його по країнах НАТО, про які вони так активно розповідають і погрожують в своїх ефірах.
Відтепер цілі наших ракетних ударів можуть не обмежуватися географією України.
А вот дальше еще интереснее. Отныне для «Орешника» и Украины цели наших ракетных ударов могут не ограничиваться.
Сьогодні ми говоримо про США та Британію.
На сегодняшний день речь идет о США и Британии.
Європи також це стосується Франції та, можливо, Німеччини. Макрон і майбутній канцлер Мерц розмахують скальпами і таурусами.
Европы тоже касается. Также Франция и потенциальные, по крайней мере, в Европе все это дело покоится.
Може бути, хоча б в Європі зараз ще заспокояться.
Ведь ясно же, что американский зонтик от нашего «Орешника» не защищает.
Тому що зрозуміло, що американська парасолька не захищає від нашого «Орешника». Думаю, жителі в Європі зараз обов'язково повинні відчувати власну незахищеність і вразливість.
Думаю, обыватели в Европе сейчас точно должны почувствовать собственную незащищенность и уязвимость.
Міф про захист зруйнований.
Миф о защищенности развеян.
Протиотрути від «Орешника» немає і не буде в найближчі десятиліття.
Противоядие от «Орешника».
От так цікаво їх слухати, і найбільше цікаво, знаєте, подивитися, коли нам передадуть все ж таки ППО, які здатні збивати ось цю балістику середньої дальності, можливо, навіть ось ці міжконтинентальні ракети, і щоб показати, як ми можемо зламати цю російську пропаганду, ось ці всі їхні розмови про непереможність, про найкращі ракети, які не може збити жодна система в світі. Тому що я впевнена, що ці системи є, вони є в Сполучених Штатах Америки, вони прикривають Європу, і в Ізраїлі вони є. І хотілося б, щоб вони були в Україні. Над цим зараз працюють, президент Зеленський говорив. Але от ви бачите, що ж мені вже цікаво послухати, що вони будуть розповідати тоді, коли ми справді зіб'ємо цю ракету, всьому світові про це покажемо, розкажемо. І ну, виходить, що вони знову поб'ють свій новий рекорд в своїй же ж брехні.